Команда і перший фрістайл на сьогодні. Команда з Мукачево «Безумная молодеж».
Привіт усім із Закарпаття, з нами мала бути Катя, але Катя не дурна, хлопців шість, вона одна.
Команда КВН «Безумная молодеж», серце Карпат для тебе, Львів, поїхали! Ну що ж, так як ми з Мукачева, ми не могли не показати цю мініатюру. Отже, уявіть собі, мукачевець в пустелі.
Води! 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 А! Ей, пацик! Я курити?
Не курю.
Води!
Ну що ж, ми продовжуємо. Так уявіть собі, хлопець, якому дуже сильно подобається його фотографія.
Добрий день, інспектор Денищук, будь ласка, покажіть свої права. Боже, який ви тут милий!
Уявіть собі випадок в збройному магазині.
Доброго дня. Я вибачаюсь, є сьомий калібр у вас?
Добрий. Сьомого, ні, на жаль, немає, є дев'ятий ось.
Добре, давайте.
Дев'ятий, так? Прошу, десять тисяч, десять тисяч.
Скільки? Ого. Гроші давай.
А?
Гроші сюди давай.
Ось, прошу.
До, до побачення.
Молодий чоловік, пістолет поверніть.
Да. А, вибачте, що ж це?
Буває, нічого страшного.
<laughs> До побачення.
Гроші сюди.
Що?
Я сказав, гроші сюди.
Ні.
Добре, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, давай мені сім, тобі три.
Домовились.
Давай.
Шановні друзі, переносимося. І так, Китай, Джекі Чан вдома.
Тідін, тідін, тін-дін, тін-дін, тін-дін. Доброго дня, ваша піца ви замовляли?
Добрий день. Добрий. Так, звісно.
вісімдесят п'ять гривень.
вісімдесят п'ять гривень, га? Дякую, до побачення.
Дякую, давай. Чекайте. А ви часом не Джекі Чан?
Джекі Чан. Фу!
А.
Ну що ж, переносимося, але трішки ближче. І так, Кавказ, ранок, сім'я.
Артур, швидко вставай в школу.
Давай, піднімаю, підкину його в школу, йду на роботу, давай.
Артур, швидко вставай в школу, я сказала.
Та я ж цілу ніч сидіти, да, в комп'ютері.
Він наказаний буде, я шнур заберу у нього, чесно.
Ну давай, як завжди.
Ну добре.
Я поднимаю тот бокал, наполненный вином, за вас, друзья.
Які друзі в школу.
Иду, иду.
Наказаний будеш!
Ми продовжимо. І так, випадок, електричка, Ужгород, Львів.
Давайте, поїжте курочки. <laughs> Давайте.
Так, мені скажуть, що ви тут шумите.
Опа. <laughs> А мені сказали, що ви тут проводник. <laughs>
Так, я проводник, ваш білет, будь ласка.
Та мій, звісно, чекайте. Опа, розсипалося, господи, курочки.
Так, ви виходите на наступній станції.
А, а що, уже Амстердам? <laughs>
Який Амстердам? Ви на електриці Львів-Ужгород.
А, добре.
Що добре?
Добре, що ще не Амстердам. <laughs>
Білизну брати будете? Я вас ще раз питаю, ви білизну брати будете?
Це не ваша справа. <laughs>
Як це не моя справа?
А я в ваше особисте життя не лізу, і ви в моє не лізьте. <laughs>
Кофе, чай?
Чай.
А що з вами говорити?
<laughs> Ні, ви не зрозуміли. Чай принесіть, будь ласка, він у тамбурі, я замовив про.
А, знаєте, в кінці ми хочемо кожній дівчині в цьому залі подарувати по розі. Ну і побажати ж, звісно.
Рудой!
Нема роз.
Як нема роз?
Що? Як не?
Нема роз.
Не морозьтесь, дівчата, не морозьтесь. Поїхали разом з нами, Львів.
В Іспанії.
Іспанії Маракас.
В Африці ананас, а у Львові тут КВН, тут КВН у нас. Тож підтримайте нас, глядачі ви клас.
Are you ready? Команда Безумна молодежь Мукачево, ми вас любимо, Львів.
Дякуємо!
Команда КВН «Безумная молодежь», місто Мукачево.